Ветеран російсько-української війни з Калинівки Артем Каракой у своїй громаді працює фахівцем із супроводу ветеранів, допомагаючи побратимам у вирішенні юридичних та соціальних питань. А у вільний від роботи час підкорює вершини кіберспорту. Артем вийшов на гранд-фінал національного турніру з кіберспорту з ФІФА.
Війна для Артема Каракоя почалась ще у 2017 році, коли після закінчення академії він вирішив стати до лав Збройних сил України. Служив на різних посадах – від командира взводу до командира роти. У 2022 році отримав важке поранення на Донецькому напрямку. Після довгої реабілітації Артем став фахівцем із супроводу ветеранів у Калинівській громаді.
Суть роботи моєї заключається в допомозі ветеранам війни, <clears throat> членам їх сімей, в вирішенні юридичних питань, соціальних, підтримки, психологічної допомоги, вирішення питань, необхідних для отримання статусів, пільг, виплат та іншої допомоги, яка необхідна ветеранам.
Фахівця з супроводу ветеранів для Калинівського центру надання соціальних послуг обирали за принципом «рівний рівному». У своїй громаді Артем – відома людина, яка користується авторитетом у ветеранів та військовослужбовців.
Дуже нам допомогло зрозуміти проблеми наших ветеранів. І коли ми спілкувалися рівний з рівним, це набагато краще нашим демобілізованим військовослужбовцям, ну не лише ним, тому що Артему довіряють військовослужбовці, до Артема приходять, і це дуже, дуже така вагома допомога самим мешканцям громади.
У кабінеті, де працює Артем, є невеличкий персональний музей, розмальований тубус та гільзи, подарунок від побратимів, який нагадує ветерану про службу.
Це якби такий в мене елемент декору в кабінеті, який мені, ну, якісь все-таки, ну, війна і це неприємні враження, але, в принципі, якесь і братерство, і все-таки воно є, і приємно це, що не забувають побратими.
У вільний час Артем змагається у турнірах із улюбленої гри – FIFA. Каже, кіберспорт допоміг емоційно відновитися після поранень. Цього року бувший військовий вийшов до гранд-фіналу національного чемпіонату.
Це було моє хобі ще з самого дитинства, ще там, блін, з першої PlayStation, з перших класів. Так, з друзями грали в футбол постійно. Колись займався футболом, любив футбол. Так само і перейшло це в кіберпростір. Ну і постійно, постійно десь там грали, виходили нові частини, там продовжували грати. Ну, під час повномасштабної війни часу на це все, звісно, вже не було. Вже потім, після лікування, вже я, ну, повернувся до цього хобі свого. Так само збиралися з хлопцями, з побратимами, грали.
Для Артема найважливіше – це допомагати та підтримувати побратимів. Невдовзі ветеран має зайняти нову посаду і допомагатиме не лише ветеранам і військовим Калинівської громади, а й по всій Україні. Уже як головний консультант Секретаріату Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.